Україні професійний флот. Щороку лави військово-морських сил Збройних сил України поповнюються молодими лейтенантами, випускниками вищих військових навчальних закладів. Початок військової служби не кожному дається легко. Адаптуватися молодому поповненню допомагають їхні командири. Не залишається осторонь і командування військово-морських сил Збройних сил України. Детальніше наш кореспондент.
Зранку 16 жовтня у штабі командування Військово-морських сил Збройних сил України на зустріч з представниками військової ради зібралися офіцери-випускники вищих військових навчальних закладів 2013 року. Розпочинаючи збори, командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн представив молодому поповненню керівний склад флоту, розповів про завдання, поставлені державою перед військово-морськими силами України, та призвав молодих офіцерів бути чесними, справедливими, порядними та людяними.
Постійно працювати над собою як у службовий, так і в позаслужбовий час. При тому стільки, скільки необхідно для того, щоб стати компетентним керівником своєї бойової частини, служби або командиром підрозділу. Бути уважним до підлеглих, незалежно від їх кількості, і лише потім турбуватися про себе. Мати фізичну форму, яка дасть можливість здолати труднощі, що виникають під час служби. Відмінне фізичне почуття нерозривно пов'язане з розумово-психологічною стійкістю, яка дуже важлива для процесу ефективного керівництва. Ми вам радимо бути прикладом військової ввічливості як по відношенню до старших, так і по відношенню до своїх підлеглих.
Під час зустрічі лейтенанти дізналися багато про реформування Збройних сил України, фінансове забезпечення, управління військовою кар'єрою тощо.
Вертольотів, а також радіотехнічну бригаду, поліпшити соціальний пакет військовослужбовців.
Також вони мали змогу поспілкуватися із заступником командувача Військово-морських сил Збройних сил України. Ще кілька місяців тому ці хлопці та дівчата були курсантами, а сьогодні це молодші офіцери, що проходять службу у військових частинах та на кораблях Військово-морських сил Збройних сил України, мають підлеглий особовий склад та виконують поставлені завдання. Нелегко, однак, як кажуть, не святі горщики ліплять.
2008 року навчався в академії імені Павла Степановича Нахімова, тоді ще це був інститут, зараз це Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Закінчив спеціальністю спеціаліст мінно-торпедного озброєння надводних кораблів та підводних човнів. По розподіленню попав на морський тральщик Чернігів.
Здав зачоти, отримав допуск до самостійного обслуговування, на даний момент керую бойовою частиною. Найважче, звичайно, праця з підлеглими, тому що люди з різних куточків країни, люди дуже різні і дуже, дуже важко знайти підхід до кожного, щоб не образити нікого. Ну і щоб це все прискорити, для мене дуже сильно мені допомагає, коли усвідомлюєш, що це велика відповідальність. Якщо відноситися до цього всього з великою відповідальністю, то потихеньку, потихеньку, на все буде.
Наприкінці зустрічі командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн висловив сподівання, що ці молоді лейтенанти з честю виконуватимуть свої службові обов'язки на благо вітчизняного флоту та держави.
Товариші офіцери, ви майбутнє українських військово-морських сил. Саме вам опановувати нову техніку, саме вам виходити в море і приймати від промисловості нові кораблі, які зараз будуються. Дорожіть офіцерською честю і гідністю, бережіть священні флотські традиції, традиції флотського братерства і товариства, любові до батьківщини, свого корабля, своєї частини. Завжди пам'ятайте, вітчизна довіряє вам найдорожче – мир і спокій наших громадян. Я вірю, ви з гідністю і честю виконаєте свій конституційний обов'язок, примножите славетні морські традиції нашого флоту і нашої держави і впишете нові яскраві сторінки з вашими іменами в історію військово-морських сил України.